Шановні друзі, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка, учня нашого ліцею номер два Єфімчука Андрія. Він був гравцем футбольної команди «Сміна». Такі змагання серед дітей відіграють надзвичайно важливу роль у національно-патріотичному вихованню майбутніх свідомих українців. Це треба дітям, треба нам, треба рідним і близьким наших героїв. Єфімчук Андрій Анатолійович, розвідник, навідник розвідувального відділення, розвідувальної роти, солдат Збройних сил України військової частини А двадцять два дев'яносто вісім. Указом президента України Володимира Зеленського нагороджений державною нагородою орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дякую, що прийшли підтримати нас в, в нашому горі, в нашій скорботі. Дякую всім організаторам, які долучилися до цих, до цього матчу. Андрюша грав у футбол з п'яти років. Все життя він жив футбол. Навчався в цій школі одинадцять років. Я вдячна всім вчителям, які виховували його і навчали. Після школи він також грав весь час у футбол за всі команди. Я навіть не, не пам'ятаю, не можу зараз сказати, в мене немає сил, скільки їх було. Він був дуже щасливий від того, що мав можливість грати в футбол. З перших днів війни він пішов на фронт захищати свою Україну. Ще маленький він казав: я українець. Я дуже вдячна вам, діти, що ви сьогодні будете грати в його улюблену гру, тому що футбол – це не просто гра, це команда. А в команді кожен відповідальний не тільки за себе, а за всіх.
Дитячий футбольний турнір пам'яті героя Андрія Єфімчука оголошується відкритим.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Основні склади підходимо, діти швидко. Забив, проходи.
Дякую вам за участь у наших змаганнях. Давайте поаплодуємо вашим тренерам, які вас підготували. Зараз приступаємо до нагородження. Отже, друге місце команда Южне. Будь ласка, виходимо всі по черзі. Виходимо, команда, підходимо, будь ласка, на нагородження. Капітану отримує кубок за друге місце.
Ну і капітан команди отримує кубок. Ура! Увага, посміхаємось.
Всі посміхаються сюди.
З п'яти років грав в команді «Сміна», «Зміна», «Сміна» називається так. І з п'яти років бігав завжди в футбол. Ну, футбол для нього це було життя. Таке захоплення на все життя. Грав до останнього, він навіть в армії як був, і там грав в футбол. У нього був м'яч, коли були у них, ну, такі, ну, відпочинку пару днів, то він і там грав в футбол. Грав, коли після школи, то за всі команди, де працював, і на ТІС зерно він працював, і за докір грав. Ну, куди запрошували скрізь, грав з хлопцями, своїми друзями, всі його пам'ятають. Я не знаю, як це назвати, це було просто його життя. От тільки футбол і все. <laughs> Йому нічого, він все время маленьким, то тільки все зі школи і футбол. З м'ячом, і ті м'ячі в нього, і багато в нього медалів принесли, вони поклали, і кубки, і грамоти, і називали його хлопці, помню, Басала. Кричали все время, як він грає, Басала, давай.
Це така футбольна кличка була?
Бігав. Да, да, да. Я все время не могла понять, що це таке. Ну, чула, що кричали, і зараз, як ми були тут в школі, в другій, їх, ну, відкривали стіну пам'яті з портретами, то навіть Раїса Миколаївна згадала і також назвала його Басала. Ну, так називали, не знаю. вісімнадцятого вересня того я, ну, вирішила, це якби це була моя ініціатива, я попросила Вероніку Клімову, щоб вона нам допомогла це організувати, і Артем. І прийшли до школи сюди, і Олена Миколаївна нам допомогла якось це зробити для того, щоб, ну, щоб пам'ятали. Хочеться, щоб пам'ятали ці хлопців, які їх там багато, всі спортсмени, і щоб, ну, започаткували якусь таку, ну, кожен раз, може, в пам'ять для когось одного або для всіх одноразово. Щоб пам'ятали, щоб діти грали, бо діти – це наше майбутнє. Будуть пам'ятати діти, будуть пам'ятати всі. В другій школі з першого до одинадцятого класу нікуди не ходив, ні в яку іншу. Йому тут подобалось, було комфортно, він тут рядом живе. Я саме захотіла, щоб в цій школі і тут на стадіоні, і саме щоб діти грали. Хоча говорили, що і, ну, дорослі хлопці, ну, які з ним грали, вони ті, які є ще тут, то теж хотіли б пограти в гру, ну, дорослі. Ну, ми вже вирішили, щоб діти, бо Ну, дорослих не всіх збереш, хтось воює, хтось, ну, не може на цей час тут знаходитись. Того я весь час працюю все життя в дитячому садку і чогось мені, ну, діти, якби хотілося саме, щоб діти грали.
Ну так, це наше майбутнє.
Згадую його, щоб як він був малим, як він хотів все время грати в футбол, ще хотів бути, каже, мама, я виросту, буду легіонером, <laughs> буду грати за Україну за кордоном. Ну, це я пам'ятаю так.
Сьогодні на, присутні на турнірі пам'яті також його друзі.
Да.
Це його друзі, які тут в Южному, чи, можливо, військові як?
Є й військові, вони писали, але не можуть зараз приїхати. А ці, що є, ну, це тут сусіди. І Олег з трьома дітьми прийшов, теж він з ним з п'яти років також грає в футбол. Вони все время вдвох дружили, вони кумов'я. Андрюша хрестив його хлопчика. У нас три нагороди, одну не принесли, ми давали на пам'ятник, робили, і там вони поки не передали, вони зробили. У нього ще є одна нагорода, Коін Д Ш В йому дали. Перед цим відпустку відпускали, він приїжджав саме перед цим, як загинув. Ще подавали ж петицію, також підписали другий. Дуже багато людей зібрали швидко. Ми, ну, поки чекаємо на підпис Зеленського. Ой, набрали і всі, він, ну, самий перший, ну, це жінка збирала, Оля, вона змогла, це потім допомагала іншим, там ще подавали Степанов і Мазуров Сергій, їм також вона, ну, допомагала. Зібрали, ну, поки чекаємо, не знаю, пишуть чи ні, їх дуже багато, тих хлопців.
Донька не цікавиться футболом?
Грала все время в футбол і м'яч, він же остався м'яч у Андрюші, вона бігала тільки на першому, вона ходить в першу школу і грала все время з ним, як малою була, він її вчив, і тут бігає, грала з м'ячем. Ну, а зараз зай... теж спортом займається, повітряною гімнастикою. Зараз вона там в третій школі ходить на гімнастику. Ходили, вже виступала один раз як юніор. Приїжджав навесні один, ну, Денис із Дніпра, він також з Андрієм був весь час, потім його ранило, і, ну, він інвалід зараз без ноги, він приїжджав до, сюди до нас і, ну, так, на костилях приїжджав і їздили на кладовище, і сюди приходили на еспланаду, він там падав на коліна, бідний, не міг ходити, плакав теж. Казав, що Андрюша був, ну, любили його дуже там.
В бригаді його. І що, коли загинув, коли хлопці його витягували, то всі плакали, еле, ну, їм вдалося його, ну, витягнути. Він говорив, що він все время, коли бігав і всіх теж витягував, він каже: мама, якщо зі мною щось трапиться, мене наші пацани витягнуть.
Спарінг партнери – це дуже добре. Ти стаєш краще і усі прогресують. Це дуже добре для усіх нас. Спарінг партнера дуже складний, ну, тому що ми між собою граємо. Ми знаємо себе. Якщо ми поїдемо в Одесу, там буде складніше, але такі турніри теж добре проводити. Хотілося грати дуже добре для нього і показати кращий футбол, який тільки вміємо. І уся команда була заряджена на гру і хотіли перемогти.
Емоції дуже круті. Ну, було нескладно, ми грали в своє удовольствие, так сказати. Ну, дуже сподобалось командним духом. Всі за одного.
Ось такі турніри у вас останнім часом часто відбуваються. Вони вам допомагають у ігровій практиці, потім, коли ви поїжджаєте десь за межі Южного, потім показати гарний результат.
Так, так, да. Ми часто їздимо і кудись в Одесу. Можемо, ну, тут був недавно турнір, теж виграли.
У футболі потрібно грати командою, потрібно забивати голи, ну, віддавати паси. Це командна гра. Було дуже складно. Були суперники, які старші за нас, вони грають, ну, звісно, вже більше і сильніші. Але, ну, ми старалися і виграли. Це наше зусилля, ми старались дуже багато, тренувалися. Тепер перемагаємо всіх.
Діти Андрія, мабуть, бачили, він грав, приїжджав в футбол. Навіть коли, коли війна була, він приїжджав, але не грав в футбол. Ну, я, мабуть, діти бачили його. Андрій – це особиста людина для мене, це мій товариш, друг. Ми з ним з дитинства знайомі. Дуже гарна людина була, світла йому пам'ять. І такі турніри ми будемо проводити чаще і робити це більш команд долучати до таких змагань. Тому що це був футболіст дуже такий, я б скажу, від Бога. І, і захисник він був на своєму амплуа ігровому. Дуже гарно грав. Гарна гра. Діти, я сказав дітям, отримати задоволення від гри і вшанувати пам'ять нашому Андрію. Приємно, я думаю, вболівальникам сподобалось, батькам, родичам Андрія теж сподобалось. І брат був, теж дивився. Брат теж його грав в футбол, ну, але Так грав на такому рівні. Буде турнір, ми зробимо для всіх. Вже багато, ну, на жаль, багато футболістів загинуло в Южному, з ким ми грали. І ми зробимо такий общий, ну, як турнір в честь всіх футболістів, які, які загинули на, на війні. Я...
Чи, можливо, будуть за- запрошуватись команди з інших?
Так, ми плануємо команду з Миколаєва запрошувати, з Березанки, Ширяєво, з Одеси. Зробимо такий добрий турнір, турнір в пам'яті хлопців. І, і діти теж будуть. Я думаю, в прошлому році ми робили взрослий турнір, але зараз зібрати зрослу команду дуже тяжко. Бо хтось уїхав, хтось служить, хтось воює. Тому діти будуть приїжджати і будемо вшановувати пам'ять наших футболістів.
До нас звернулася мама і дружина загиблого. У нас якраз була річниця, як він загинув. Вони звернулися з проханням, щоб на стадіоні другої школи, де він вчився, провести турнір пам'яті їхнього сина і чоловіка. Ми швидко це все організували і такий, я так вважаю, пробний, мабуть, як його назвати, початковий турнір ми провели серед наших дітей. Ми з директором школи зв'язалися, що під їхньою егідою це і пройде. І в майбутньому ми так уже говорили, що, можливо, вони започаткують у себе в школі там або серед молодших класів, або середніх, що це буде вже при школі цей турнір, тому що, ну, як ну, родичі хочуть, що як в школі навчався, так і зробити. Кожен хотів перемогти. Команди проявили такий професіоналізм і, що головне, небайдужість і відданість цій справі саме до пам'яті. Вони знали Андрія всі, тут він багато був у нас на різних змаганнях на стадіоні, вони дивилися ці змагання. Тобто і тренери дуже добре знають Андрія, вони разом грали в одній команді, якби це така атмосфера, вони їм донесли цю ситуацію. Тобто дітки, ну так, з повагою віднеслися і все дуже добре зробили.